Ранковий дрифт. Лучанин попався поліції. На Волинь сунуть снігопади й морози. Автотроща в Луцьку. Легковик врізався у вантажівку. У Нововолинську в аварії постраждала пенсіонерка. Дорожньо-транспортна пригода сталася на перехресті вулиці Героїв УПА та проспекту Дружби. 23-річний житель Львівської області за кермом машини марки Volkswagen Golf не пропустив Renault Trafic, за кермом якого перебував 66-річний житель Нововолинська. Внаслідок ДТП постраждала пасажирка Рено. 68-річну жінку забрали в лікарню. В обставинах аварії розбирається поліція. У Луцьку легковик врізався у вантажівку. Сталося це на вулиці Набережній. Водійка автомобіля «Нісан», виїжджаючи на перехрестя на зелений сигнал світлофора, не пропустила МАН, який завершував рух через перехрестя. У результаті відбулося зіткнення. На щастя, в автопригоді ніхто не травмувався. Потрощило автомобілі. Ці кадри зняті на вуличні камери. О 7 ранку на проспекті президента Грушевського в Луцьку водій БМВ влаштував дрифт. На щастя, поруч проїжджали патрульні. Поліцейські зупинили і покарали водія, який створював небезпечну ситуацію на дорозі. На Волинь сунуть снігопади й морози. У вихідні 15 та 16 березня активні атмосферні фронти зумовлять дощі у західних та північних областях з переходом у сніг. Зокрема, у Волинській області очікується тимчасове утворення снігового покриву висотою 3-10 см. Місцями налипання мокрого снігу, ожеледь на дорогах ожеледиться. З понеділка, 17 березня, внаслідок вторгнення з півночі арктичного повітря відбудеться зниження температури. Вночі до 1-8 градусів морозу, вдень до 0-6 градусів тепла. Волинські поліцейські психологи та кінологи відвідали військових, які проходять реабілітацію в одному з медичних закладів. Вони провели черговий захід із психоемоційної підтримки, що допомагає бійцям долати стрес та відновлювати психологічну рівновагу. Під час зустрічі військові спілкувалися з поліцейськими, взаємодіяли зі службовими собаками, яких спеціально навчають для зняття напруги та емоційного розвантаження. Така терапія має допомогти зменшити рівень стресу, покращити загальне самопочуття та посприяти швидкому відновленню. Поліцейські застосували підходи, які нещодавно опанували на спеціальному семінарі з використання службових собак для психоемоційної підтримки. Вони й надалі планують проводити такі заходи, щоб допомогти захисникам швидше адаптуватися та повернутися до повноцінного життя.
Прикордонники з Волині отримали державні нагороди. Медаль за врятоване життя отримав 54-річний фельдшер Олег Резнік. Військовий з позивним «Док» понад 30 років пропрацював на швидкій, а здобувши вищу освіту, став викладачем. У лютому 2022 року він добровільно прийшов у загін, аби стати на захист батьківщини. Відтоді за плечима у воїна 3 ротації в складі бойового підрозділу на схід нашої держави та десятки врятованих життів поранених побратимів-прикордонників та воїнів ЗСУ. Такою ж відзнакою нагородили військового медика Олександра Гутенка. Він після закінчення медичного коледжу та роботи в райлікарні на Черкащині проходив строкову службу на українсько-польській ділянці держкордону, а згодом підписав контракт із ДПСУ. З того часу прикордонник двічі побував у зоні бойових дій, де врятував не одне життя пораненим військовослужбовцям, зокрема евакуйовуючи їх з позицій до медичних закладів. Сержант Антон Дробот з позивним «Банан» отримав відзнаку президента за оборону України. По завершенню строкової служби вже під час широкомасштабного вторгнення РФ він продовжив обороняти кордони України, уклавши контракт. Військовослужбовець двічі побував на Донеччині та нещодавно повернувся з Харківщини. Нині Антон продовжує служити у прикордонній комендатурі швидкого реагування Волинського загону та готується до чергового відрядження у зону бойових дій.
Санта, мені треба там то, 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 то. Я дивлюсь, що є, мішочки спакували. Так що на рахунок цього у нас якби повне злагодження. <laughs> Зараз на посаді старшини я хотів би окремо ще подякувати керівництву загону за те саме забезпечення і харчами, і матеріальною частиною, бо також спілкуюся зі своїми знайомими з інших, скажімо так, і збройних силах, і інших загонах. Ну, у нас на порядок вище. Починаючи від курятини, риба, декілька сортів риби, в тому числі і горбуша навіть буває, курка, м'ясо, лущини, свинина, печінка, вибасти, генератори будь-якої потужності забезпечені на 100%. Повномасштабну війну зустрів, коли працював в приватній охороні, Білоцерковський район. Почув як від потужного вибуху мене аж на ліжку підкинуло, скажімо так. Прибігає мій напарник, брате, почалась війна. Кажу, та не може цього бути, це певне якісь навчання. І потім разом з родиною був змушений переїхати до батька, бо наше місто в той час потужно гатили. Переїхали разом, ну, я, жінка, дитина, дві собаки, шурак, <laughs> коротше, кіцька. І дружина, якби, знаючи наш широком характер, всіяко нас оберігала від того, щоб ми десь не спалилися, там, не записалися добровольцями. Можна сказати, що зробила нам домашній арешт. Сама ходила, купувала продукти, виносила сміття. Але наш широком був план. <laughs> Дочекалися, поки вона буде мити коси, визиваємо таксі, сальто через забор і повернулися вже бійцями добровільчого українського корпусу. Вже поставили перед фактом. Ну, був шок, звісно. Я так і знала. Ну, <laughs> понятно, що там був цілий спектр таких емоційних <laughs> висловів. Але, ну, згодом пояснили, і я, і Шурак пояснив, що ми, ну, вже більш-менш якийсь в цьому плані маємо досвід, що наше місце там, де ми зараз є. Свій бойовий шлях, як і багато моїх побратимів, почав ще 14-15 рік. АТО, сектор А, це Луганська область. Від Сватова до Лисичанська і далі. В складі зведеного загону виконував різні обов'язки. Там від зачисток, засади з тим самим Айдаром, от, до пробували на блокпостах. Декілька разів у нас була, звісно, зутички з ДРГ. У нас був секрет, скажімо так, такий, на дереві сидів снайпер, бо з оптикою туди було дуже важко. Єдине, що було, це у нас оптика у снайпера, який там, я не пам'ятаю, кричить ДРГ на 12 годину, і ми зразу так щось, хто стояв, зразу відро патронів туди насипали в ту сторону. АЗК, коротше, да, так, скажімо так, дали потужну відповідь, але порівняно з тим, що зараз відбувається, це дитячий сад, можна так сказати. Коли ти бачиш супротивника там на відстані 100-150-200 метрів, і коли ти його бачиш, ось він зазирає тобі вікно, <laughs> кидає гранату, це зовсім інше відчуття, звісно. Тільки відійшли, скажімо так, росіяни з Київської області, да, ми з Шураком розуміли, що тут вже якби, ну, наша місія закінчена і перевелись вже в 9-й прикордонний загін. Службу 9-му прикордонному проводив на кордоні з Білорусі. Потім вже звідти прямо поїхали, тобі ж підписали рапорта і поїхали в перший прикордонний. Ну, якби відчував, що моє місце, ну, доречніше там, де можуть бути всякі такі ситуації цікаві. Звісно, що не жалію. Сподобався дуже перший колектив, який у нас був у розвідці. Да? Це, ну, один з найкращих колективів, яких тільки проходив службу. Вуличні бої в Бахмуті, перше враження, звісно, як будто ти з цивільного життя попадаєш десь в якийсь бойовик такий потужний. От. Ти ще якби так повністю не усвідомлюєш, що це вже, ну, не кіно, не фільм, це є життя реальне таке, коли він падають твої побратими рядом, це, звісно, ну, Зовсім інше кіно. Майже не було цілих будівель. Частний сектор взагалі був просто в хлам. І тоді якраз потужно працювала російська арта, міномети, дуже потужно. Мене поранили, мене евакуювали, а Іван Мельник лишився, можна сказати, що сам дав бій, заволодів ворожою рацією і зазнав теж тяжких поранень, і його евакуював теж з розвідки наш побратим вночі під керуванням дронів. Була ніч, нічого не видно, і йому просто сказали, там 5 метрів лівіше. Там. І коли почався знову мінометний обстріл, то сектора він Івана накрив шифером. <laughs> Через деякий час повернувся і тягнув його, маленький хлопчина, тягнув такого потужного дядьку, десь з метрів 400-500 до евака. Користуючись нагодою, хочу передати вітання Івану Мельнику, з яким ми тримали позицію «Зефір» в Бахмуті, який проходить зараз реабілітацію на даний час. Іван, привіт. Після цього ми поїхали на навчання в Британію, там перебували місяць, і повернулися на білоруський кордон, на Рівненщину. У мене була можливість взагалі комісуватися, да? Або піти служити в підрозділ з меншим фізичним навантаженням. І запропонували йти старшиною в цей підрозділ, я погодився і про що не жалкую. Моя основна задача, щоб солдат був ситий і вдягнений. Решта, там, що треба допомогти, будь-хто і підтягне, розкаже. Ну, мікроклімат у нас в колективі позитивний відносно цього, і всі навпаки тільки раді, там, якщо хтось приходить, там, щось розказати, показати, це без питань. Позавчора був прикол. Є у нас боєць з позивним «Дід». <laughs> Як згодом вияснилось, на позиції він був самий молодший. Він 78-го року. До нього приїхав якби нова людина, який вже був 51 рік. І згодом ще приїхав один теж вновь прибувший, якому було також біля 50. Я кажу: дід, ти вже не дід, в тебе новий позивний малюк. <laughs> А як так? Я так посміялися. Вільний від роботи час, яку обмалі, трохи малюю. Я служив срочку 94-96 рік в Дніпрі. І тоді ще був такий присутній ганебний момент в армії, як дідовщина. І діди напрягали мене малювати дембельські альбоми. Я так от поступово, <laughs> скажімо так, з'явився до цього в мене хист. Татухи не б'ю, зразу кажу, <laughs> бо це саме часте запитання. Дивіться, на даному прапорі якби зобразив Захисницю нашої батьківщини Покрову, Мати Божу, да? І в той самий час дух козацтва от, у вигляді козака якби захищає наших воїнів на зараз, на фоні зруйнованих будівель. Малюю те, що є під руками. Олівці, фломастери, крейда. Малював товаришу, він в спецпідрозділі служить. Намалював його, він мені скинув фотку під час звільнення Херсону. Да? Намалював його, і цей зараз прапор посюди з ним, і каже, що це типу, як мій оберіг. Бувають такі моменти, просто аж до сліз пробирає, коли ти десь, ну, на якійсь зупинці виходиш, там підбігає якась бабулька, там хлопці, візьміть яблучки, там, то це, ну, це є основним таким мотиватором для мене. І дружина, дитина, Мурзик, <laughs> позивний у дочки, мати і батько. Блін, я вас дуже люблю. За мене не хвилюйтеся, зі мною буде все гаразд. І до повернення, до зустрічі. Па-па.